Жіночі лосинки Esmara, такі котонові, дуже класні, зручні, м'ягенькі, приємні до тіла. Розміри йдуть XL. Такі йдуть трикотажненькі, тянуться, теплесенькі, висока посадочка, збоку ось ідуть такі резиночки вставлені, М-ка. Такі йдуть розміру XL, також висока посадочка, добре тянуться. S, XL, S, XL. Такі йдуть з екошкіри, серединка фліс, трішки розширені донизу в розмірі 40. Такі серединка теплесенькі, котонові, серединка такий фліс, вони йдуть як термо, елічка. Такі котонові простенькі М, такі термо есочка, елічка котонові, есочка. З екошкіри серединка фліс в розмірі 38. Ці вже йдуть такі завужені донизу. Такі котонові S і такі котонові 2XL.